Так, плюс, три рази. Я думаю, що вона розказує, понятно, буду я буду жити. Я попрощався. Я вже все, я вже втратив свідомість, і блин, це так страшно, чесно, що твоє життя закінчилось, Ти думаєш, ого, це получається, всі мої проблеми. Це чепуха вообще була. Це все що можна було вирішити. получається. За все, за що я парився, оказується за нього, ну не треба париться. Поки живий, все можна попетлять. З любого вилізти. А потім. Чим я був здивований, через для мене це було так: я є, є, є тімнота, нічого, пустота, ні звуку, ні відчуття часу. Це абсолютно ноль. Потім раз, я відчував, що мене хтось по снігу таскає. Я думав... Ти мене ще спасають, думаю, це як? Наші військові мене витащили з машини, почали мене там клеїти і так далі. І мені потім розповідали, що я ще улибався, що ще улибався, і кажу, виховано, вони спасають. Ну, воно таке, дофаміну дуже багато виділяється, неадекватна реакція на це на все. Це у людей з епілепсією часто таке, вони після епілепсії просипаються, вони сміються і так далі. А коли коли ти на грані смерті, чи відчув якусь смерть, чи після коми виходить, чи щось ще, багато гармонів радості виділяється, щоб не було дуже великого шоку, да. щоб від шоку серце не розірвалося. Типу. Mm -hmm. І потім опять закрив, потім чую, мене десь везуть. І я починаю рухать. Я думаю, що так темно? А мені в спину попало, Мені там а, в міліметр від спини попало, Я думав, що мені перебили спину. І я пытаюсь як-то руками да, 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 хребет. Я пытаюсь пальцями пошевелить. Право шевелиться, лево не шевелиться. Я думаю, блін, це напевно як то так заділо, Ну думаю, ну хоч права рука буде працювати. Але я нічого не бачу. Я думав, а це просто в мене втрата крові дуже велика була, що в мене вже зір. Я нічого не міг бачити. Мені загалом 8 літрів лили. Ну, у нас з тобою. 5,5-6 десь, у жінок там 4-5 там максимум. Да? А мені вісім за перші два дня вилили влили це це, це. це треба 17 донорів крові, щось таке, щоб. Тобто 17 Много. людей пожертвували крові, щоб я вижив, грубо кажучи. І, а далі я вже відчуваю, що мене везуть головою вперед, Я думаю, прикольно, що головою вперед. Mm. Що я зрозумів, що це мене вони, да, і лампи так над головою. Ідуть, ідуть, ідуть. ідуть. Я розумію, що зараз на це в операційно спасають. І я встиг їм сказати. Ну, це було десь отак. Перша плюс. Три рази я повторив, що в мене перша плюс, бо я розумів, що це, так як я медиком хотів стати, я розумів, що це дуже важливо, бо там на секунду йшло. Просто на секунди, щоб вони швидше мені кров подобрали, без тесту, щоб зразу тест робили на моїй крові. Добре, О, от. І потім я пам'ятаю, лежу на операційному стелі, і це постійно так виключись, включись, виключив, виключись. І я просипаюся на операційному столі, і їх куча біля мене, взагалі. Більше, ніж оце нас зараз всіх тут. І ніхто до мене не підходить. Ну, це я пізніше зрозумів, що вони до операції готуються. І я не міг понять, чого вони мене. Не оперую, чого вони нічого не роблять зі мною. А їх зібралось дуже багато. І що мене врятувало, це єдина була поліклініка в Харкові, здається, четверта в світі. Це єдина поліклініка, де є всі лікарі одразу на діжурстві завжди в один Будь момент. Його.